Компанія «Спецтехніка» пропонує вашій увазі тактичні активні навушники з мікрофоном Earmor M тридцять два Mark три. Навушники розроблені спеціально для військових потреб, мають якісну електроніку та спеціальне конструктивне виконання. Виконані навушники з високоякісного пластику, мають гнучке та пружне оголів'я. Особливістю даного оголів'я є те, що фіксація дроту відбувається за допомогою липучки та під час заміни кріплення не потрібно вирізати дріт з оголів'я. Також оголів'я виконано з спеціального матеріалу, що дозволяє фіксувати їх на липучці, наприклад, шолому або елементу одягу. Живлення навушників відбувається від двох елементів живлення типу три А. Фіксація елементу живлення відбувається з допомогою металевої кришки, що розміщена на сталевому дроті, щоб її не загубити. Присутній гумовий ущільнювач для запобігання потрапляння вологи. З'єднання відбувається з допомогою різьбового з'єднання. На лівому навушнику розміщені елементи керування. Ліва та права кнопка відповідають за збільшення чи зменшення рівня гучності. В даній моделі це п'ять рівнів. Середня кнопка за вмикання або вимикання навушників. Для цього потрібно утримати кнопку на протязі трьох секунд. Також на лівому навушнику розміщений дріт для підключення радіостанції через кнопку Пе Те Те. Довжина дроту близько п'ятдесяти сантиметрів. Навушники мають динамічні мікрофони, що краще реагують на розмову людини та захищені вітрозахисними амбрашурами. Також присутній мікрофон. Мікрофон регулюється по довжині, фіксація відбувається з допомогою цангового зажиму. Також є можливість змінити положення мікрофону з лівого на правий або навпаки. Для цього потрібно витягнути штекер, витягнути силиконову заглушку, встановивши штекер, повернути заглушку у вільне місце. Це дозволяє більш зручніше підлаштувати навушники до ваших потреб. Ось так виглядають навушники всередині. Мають приємні на дотик силиконові амбрашури. Також дана модель оснащена модульною системою фіксації, що значно спрощує заміну елементів кріплення. Для цього потрібно зняти амбрашуру, витягнути скобу, витягнути фіксуючий елемент, після заміни кріплення встановити все на місце. Відеоінструкція щодо заміни кріплення на кріплення навушників до шолому буде в описі відео. Також навушники мають телескопічне регулювання та можливість складання в компактні розміри. В комплект поставки входять навушники та напівгнучкий кейс. Також доступні навушники в різних кольорових модифікаціях.
Окрім стандартних модифікацій навушників Earmor M тридцять два, також присутня модифікація Earmor M тридцять два Mark три Dual. Dual означає, що в нього є два виходи дроти для підключення двох радіостанцій через кнопки П Т Т. Довжина дроту також близько п'ятдесяти сантиметрів. В іншому дана модифікація не відрізняється. Також присутній мікрофон, зміна положення та все інше.